Росія посилює тиск на Україну та Європу, використовуючи модернізовані ракети, тіньові інструменти. За даними Financial Times, «Іскандер» та «Кінжал» вдосконалені так, щоб обходити українську П П О, зокрема «Петріот». Вони змінюють траєкторію у кінцевій фазі, виконуючи різкі маневри, що ускладнює їх перехоплення. Завдяки цьому російські удари завдали шкоди заводу «Байрактар» у Києві, критичній інфраструктурі та військовим об'єктам. Якщо у серпні рівень перехоплення ракет сягав тридцяти семи відсотків, то у вересні впав до шести відсотків. Звіт Агентства оборонної розвідки С Ш А підтверджує, що такі зміни серйозно впливають на баланс сил у повітрі. Водночас Франція затримала двох старших членів екіпажу російського танкера з тіньового флоту, що діяв під фальшивим ім'ям і може бути пов'язаний із запуском безпілотників поблизу Данії. Судно, раніше відоме як «Пушпа», зупинили біля західного узбережжя Франції наприкінці вересня. Інспекційна група за підтримки спецпризначенців висадилася на борт. Двоє чоловіків, які представилися капітаном та першим помічником, були взяті під варту. Французька влада не виключає транскордонного характеру розслідування й співпраці з європейськими країнами. На цьому тлі в Копенгагені відбувся саміт Є С, де канцлер Німеччини Фрідріх Мерц різко розкритикував прем'єра Угорщини Віктора Орбана за блокування оборонних ініціатив. Орбан, який часто застосовує вето проти санкцій і виступає проти вступу України, вкотре став перешкодою для консолідації. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Лаєн наголосила, що останні атаки дронів вимагають рішучої реакції. Ідея створення стіни проти дронів викликала суперечки. Одні підтримують інновації, інші сумніваються в ефективності. Італія та Іспанія закликали зміцнити східний фланг, а прем'єрка Італії Джорджа Мелоні попередила, що без рівномірного захисту вся оборона Є С буде неповною. Голова Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що безпека можлива лише за умови захисту всіх кордонів. другого жовтня до саміту мали приєднатися й інші європейські лідери, зокрема Україна. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен підсумувала, що сучасна Європа переживає найнебезпечніший період з часів завершення Другої світової війни, а отже, діяти спільно стає питанням виживання для континенту.